Андрій – батько багатодітної родини. Разом зі своєю дружиною Світланою та трьома малюками переїхали до Кривого Рогу біля місяця тому з тимчасово окупованого Херсону. Потім під'їхали й інші родичі. Зараз вони одні з більш ніж сімдесяти тисяч переселенців або ж нових криворіжців, для яких наше місто стало більш ніж просто прихисток.
Загалом, ну тут наша вся сім'я, в принципі. У нас троє діток, і ми з дружиною. Потім тут ще моя мама приїхала з Миколаєва сюди, і моя сестра з Нової Каховки теж тут. Ми всі тут. Ми знайшли дуже чудову квартиру. Нам допомогли одні волонтери заплатити за квартиру за три місяці. Це дуже чудово і нам допомогло це. Раз на десять днів ми отримуємо допомогу. Ну, місто, місто велике, не таке, як Херсон, трішки незручно було звикнути. А так, в принципі, все добре. Люди добрі, все, все ок.
Вони та ще дев'ять багатодітних родин переселенців стали першими, хто отримав пакунки нового зимового одягу для дітей від міжнародної організації Unicef. Кожна дитина-переселенець отримує набір, до якого входить зимова куртка, светр, термобілизна, зимові штани, шкарпетки, чоботи, шапка, шарф та рукавички. Більш ніж десять тисяч таких наборів Кривий Ріг отримав тридцятого вересня. Перші набори для дітлахів нових криворіжців вручила віце-прем'єр-міністерка України пані Ірина Верещук, яка завітала до міста із візитом після того, як повернулася з деокупованих територій сусідньої Херсонщини. До речі, приблизно сорок п'ять відсотків переселенців, що мешкають у Кривому Розі, приїхали до нас саме з Херсонської області. Пані Верещук подякувала владі міста за ефективну співпрацю, завдяки якій діти отримають необхідний зимовий одяг.
Ми сьогодні тут також, щоб передати спільно з Unicef дитячий одяг зимовий. Ми знаємо, що велика проблема у закупівлі саме дитячого одягу. Воно дороговартісне, що казати, немає коштів. Ми отримали вичерпну інформацію, скільки потрібно, куди і якого, тобто розмір, все. Тому я дуже дякую владі, яка зробила все, щоб сьогодні люди отримали це. десять тисяч двісті, десять тисяч сто у пакунків одягу, там, де є і взуття, там, де є все необхідне, щоб дітки наші не мерзнули взимку. За що я дякую і Unicef, і владі, які зробили все для того, щоб люди отримали одяг.
Окрім цього, багатодітні родини отримали продукти від міжнародної організації Save the Children та військової адміністрації Кривого Рогу, а також великі продуктові набори від тієї ж військової адміністрації міста. Зазначимо, що пакунки з продуктами новим криворіжцям вручають одразу, як тільки вони приїздять до нашого міста у пункті реєстрації, через який проходять усі В П О.
І ви знаєте, ми вас не називаємо переселенцями, ми вас називаємо новими криворіжцями. І ми зробимо все, щоб вам було в Кривому Розі затишно по-домашньому. Тому що українці завжди будуть допомагати українцям. Так чи ні?
І хай ці кляті орки там говорять, що хочуть, проводять, які хочуть референдуми. Херсонщина – це Україна, Запоріжжя – Україна, Крим – Україна, Донбас – Україна. Будемо дома, будемо дома, але трохи треба почекати.
Військова адміністрація Кривого Рогу веде партнерство з українськими та закордонними фондами. Місто сформувало стратегічний запас продовольства та медикаментів, а також надає допомогу усім нужденним. Переселенці мають змогу отримати місце тимчасового прихистку, в якому надається безкоштовне гаряче харчування. Також з травня цього року проїзд у муніципальному транспорті Кривого Рогу став безоплатним не лише для власників картки криворіжця, але й усіх, хто нині перебуває у місті. Кузьма Шишкін, Максим Бурашов, Перший міський.